Працівники Житомирської фабрики кондитерської, будь ласка, дві секунди уваги. Дивіться, е, на третю годину, в середину там наша ініціативна група піде на зустріч з новим очільником міліції Житомирської області, поспілкується про наше питання, виясни, коли новий начальник міліції розбереться ситуації, нас від, е, назад поверне на робочі місця. Е, ми з вами тут знаходимося, ну, кожен сам по своїй волі, е, в парку ми як вільні громадяни, але крім цього у нас є повідомлення в адміністрації про те, що у нас буде тут проведена мирна акція згідно статті тридцять дев'ять Конституції України е, перед головним управлінням Національної поліції Житомирської області. Будемо стояти, чекати, поки вийде наша група ініціативна і розкаже, що там на зустрічі з новим начальником міліції було вирішено, що новий начальник міліції сказав і чим він нам поможе.
Ну, людей десять буде.
чотири-п'ять чоловік.
А чё четыре пять? А покажи.
Людей десять.
Ничего больше. У нас только прессы больше.
Ми місцеві всі. Дев'ять. Почекайте. Зараз скажуть, ми все пропустимо.
Кімната прийому громадян повинна бути до прохідної. Все.
Журналісти.
Журналісти.
Ви наступний записалися після, після Данильчука. Ви пропускаєте ініціативну групу? Ось зараз ласощі. Все, тоді ви зараз заходите. Все, тоді ви заходите наступними. Все.
Квартира сто п'ятнадцять. п'ятдесят два. Ми прийшли сюди разом з працівниками фабрики, тут всі працівники фабрики і журналісти.
Питання, яке хочете підняти?
А на сьогоднішній день хочемо спочатку вас привітати з вашою посадою, з призначенням. Ось багато про вас чули доброго. І як вас тільки призначили, ми прийшли до вас, тому що нашу проблему, я думаю, ви знаєте, да? Що фабрику незаконно захопила група людей, яка утримує її вже шість місяців. Люди шість місяців без роботи, їхні сім'ї без роботи, кількість працівників на фабриці дві тисячі людей. Тобто ці дві тисячі людей вже шостий місяць не працюють і не мають засобів на існування.
Е, Ми е, хотіли на той неділі, неділі, коли ще був пан Рудик е, керівником області, після рішення суду прийти на робочі свої місця згідно закону України і працювати, але нас, як ви знаєте, спецпідрозділи там побили кийками, ми зняли побої, заявили вже в поліцію, вигнали всіх людей за територію повністю, і люди на сьогоднішній день не можуть туди потрапити просто мирно, щоб їх там допустили. Тому що там незаконно стоїть Д С О, яка просто фізично не пускає людей. Битися ми не будемо йти. Ми хочемо, щоб все було по закону. І там знаходиться теж поліція, яка теж фізично не пускає людей на свої робочі місця. Ось у нас юрист, вона вам може пояснити, що ми сама.
Не, не йде господарський жодний спір на даний час. Питання по майну вирішене. От, е, чітко в рішенні суду, яке набуло законної сили, зазначений законний власник. Невідомо, з яких підстав на сьогоднішній день Державній службі охорони ми, мабуть, пишемо кожного тижня листа про те, що вони там незаконно знаходяться, з проханням припинити охороняти об'єкт, який не належить людям, які з ними уклали договір. До речі, ми договору не бачили, але в своїх відповідях вони на певний договір посилаються. Державна служба охорони – це єдина перешкода, яка на сьогоднішній день знаходиться там. І ще, як виявилося у минулий четвер, і ще одна перешкода – це працівники поліції. Люди прийшли на своє майно, от, і їх поліція почала там оточувати, виганяти. Ну, завели спецпідрозділи. Чому вони там знаходились? Питання номер один. Ми розберемося з нашими майновими проблемами самі. Чому на сьогоднішній день там знаходиться Д С О, перше питання. І друге, чому працівники поліції зайшли на територію. Також я хочу нагадати, у нас тридцятого грудня були певні події, де на територію підприємства забігло триста осіб з кийками. На той момент ми, маючи всі на руках документи про власність, просили пана Рудика, його просив мер міста, ви можете про це поцікавитись, його просив голова обласної ради завести працівників і вивести людей, які грабують підприємство, просто вскривають склади. Він сказав, що це приватна власність, і ми не зайдемо. дев'ятнадцятого числа наша приватна власність. Чомусь бігають, як у себе вдома, працівники поліції, розумієте, чомусь б'ють співробітників.
Поліція ні, ніяким чином не втручається в цей ваш.
Вас же не було там. Ну вас же не було там. От ви, по- я вибачаюся, мені вам не казати, як керувати, ви поцікавтесь, що там було насправді в четвер.
Е...
Можливо, ви не готові зараз відповідь надати, тому що якщо ви її зараз надаєте зі слів інших працівників, то варто розібратися, тому що преса, тут була половина людей, які були тоді на фабриці, вони ж це також фільмували. І ви зараз можете виглядати не дуже, ну, гарно в цьому світлі, якщо ви зараз почнете казати, що поліція не втручалась, бо втручалась. І є фіксація.
Ні, я кажу про сьогоднішній день, тому що я з, з вчорашнього дня керівник, да.
Угу. Угу. Ну, я ж вам про вчора кажу.
І я можу надати відповідь по сьогоднішньому дню, що поліція знаходиться там для забезпечення охорони громадського порядку і недопущення якихось правопорушень. І на даний час по вашому питанню йдуть е, відкриті кримінальні провадження, так?
По цим фактам.
Угу. Ніхто тільки про них не пам'ятає, у слідчих їх витребовують, вони...
Кримінальні провадження за вашими зверненнями розслідує головне слідче управління. Тому про хід розслідування звертайтесь в головне слідче управління.
Скажіть, будь ласка, а відомо вас, що у вас тут в області також є кримінальні провадження за нашими заявами, які ніхто не розслідує? І неможливо з'ясувати, де вони, бо у слідчих їх витребовують і потім вони десь лежать місяцями. Але за ними рахуються. От у слідчого...
Викрадення автомобілів, викрадення готової продукції. Ніхто жодних дій не вчиняє.
Це все з ваших слів. Будь ласка, лише сьогодні, лише сьогодні ви звернулися з письмовою заявою про те, щоб вам надали інформацію.
Та ми ж уже сьогодні залишили.
Так само є група людей, які перебувають на території фабрики, які там працюють і кажуть, що ми працівники фабрики і вона належить нам. Точно так же, як інша частина людей каже, що це наше. Ми некомпетентні вирішувати, хто являється власником.
А на що некомпетентні?
дев'ятнадцятого числа, ви тільки сьогодні прийшли.
Дивіться, побиття було знято журналістами на відеокамеру.
Ні, ви що?
Це зафіксовано. Є номера шлемів людей, які били людей кийками. Одному людині поламали взагалі руку. Це зафіксовано. Приїжджала скора, зафіксувала на камеру.
Буде проведено і надано оцінку.
По майну. Що там робить
Так, що ви, що, що ви
Якщо працівники
поліція?
хочете по майну?
поліції
Хай поліція слідчо
У вас є...
скоїли
Почекайте, яким чином
йде і не втручається.
неправомірні дії, то
реалізовано е, рішення суду?
Внесено відомості до
Виконано.
Яким чином реалізовано?
Виконано. Виконано.
Яким чином?
Е, суб'єкт, який наділений повноваженнями проводити реєстраційні дії, їх провів.
Так.
Все.
Провів на кого він переоформив майно?
Так, як написано в рішенні суду. Він скасу...
На кого?
Він не переводив, він скасував реєстраційну дію, яка була...
Ні, ще раз.
О, понятно. <laughs> Это, вот хто носил эти документи. Ми ж знаємо, що чогось працівники поліції підробляють кур'єрами у тих, хто на сьогоднішній день знаходиться на території фабрики.
І в суботу.
Якщо у вас є е, якісь майнові спори, то
Может, это
Нема.
вирішуйте їх в суді.
У нас нема, ми
Вони вже вирішені.
вирішили,
Вже вирішили.
вирішили.
решили в суде, имущество наше.
Нам тепер просто поліція перешкоджає. Ми вже десять разів про це говорили.
То, то маєте тоді е, вирішити, якщо є рішення суду, і е, з судовими виконавцями маєте прийти.
Чого нам перешкоджає? А є рішення, які не передбачають
Воно вже виконане.
Ну, почекайте.
виконання. Воно виконано. Визнають як суб'єкта юридичних правовідносин.
Так.
Я вам розглядають наші позови.
Але чомусь позови не розглядають. Розглядають позови Бойка Ігоря Ярославовича.
Якщо у вас заберуть паспорт, ви ж від цього не помрете?
Ні, Т Д В Ж Л учасник процесу.
Не
Візьміть, будь ласка, рішення
Ви
плутайте, не плутайте
суду
вибачитесь, якщо ви
одне, не плутайте одне з іншим.
і читайте.
вибачитесь, якщо ми вам зараз принесемо список справ, де Т Д В Ж Л є учасником. Вибачитесь чи не вибачитесь?
Верховний суд розглядав справу?
Я вам що тут девочка, щоб ви мені розказували лікбез.
дев'яносто сім відсотків майна, дев'яносто сім відсотків майна, яке знаходиться, там чітко написано, на Щорса шістдесят сім, то є власність Бойка Ігоря Ярославовича, фізичної особи.
Хотели сказать, мы сказали. Мы можем говорить об этом бесконечно.
Апплікацію. Ще раз поздравляю вас.
Отлично.
Розраховуємо на справедливість, на законність, на підтримку.
Я все выслушаю от вас в письменном виде и вам
Ви тільки не затягуйте, товариш генерал. Не затягуйте.
не ТВ, я полковник.
Не важно, ви на генеральській должності.
Генералом.
Да.
Да, люди на вас розраховують. Та Бог з
Нехай керує в нас.
Бо люди, он подивіться, скільки жде.
нами, люди. Щоб дві тисячі людя, людям і їхнім сім'ям дали працювати.
Для того, щоб мені розібратись і дати е, адекватну відповідь на запитання, яке турбує е, сторону конфлікт, конфлікту, е, мені потрібен деякий час, тому я на завтра на десяту годину запрошую їх, їх представника зі всіма претензіями і документами в письмовому вигляді, на ш- на що після вивчення цих документів на наступний прийом громадян я надам кваліфіковану відповідь.
Тобто нас, я вас запросив, щоб ви прийшли на свої робочі місця до майна, яке належить мені. І мене разом з вами викинули з підприємства. Що ми не здаємося, і повірте, що Бойко не здається. Вони чому хотіли зробити таку провокацію? Щоб на мене повісити всіх баранів і мене затримати, заарештувати і посадити. Я надіюсь, цей час наступить дуже швидко, тому що я хочу ще сказати, Рома вас вам казав, Надія Савченко вже є в Києві, і це наша одна із останніх надій, що все дуже швидко може мінятися для, на кращу сторону.
Можу пообіцяти, я як юрист, який супроводжує ці процеси, також це підтверджую і вам обіцяю, що до останнього ми будемо цим займатися.